Із Донецька до Коломиї приїхала виставка майстрині Тетяни Хоменко. Її роботи можна побачити у музеї Писанки в експозиції підсвічники та люстри із білої глини. На виставці можна не лише побачити унікальні речі з творчого доробку у мілиці, але й придбати їх. Побував на відкритті творчого вернісажу Богдан Малецький. Тетяна Хоменко почала займатися керамікою у доволі поважному віці. Тоді, у 86-му році, їй було вже за 45. Однак, фарфоровий завод, де вона працювала, редактором радіомовлення закрився. Тоді то пані Тетяна вирішила піти працювати у один із кооперативів, який випускав тарілки, чашки та сервізи. Однак вона не мала жодних навиків у цій сфері, та за тиждень жінка вже працювала на виробництві. Я почала займатися в 46 років, коли завод, на якому я 20 років працювала редактором радіовіщання ми з своїм почти колеги. Завод остановился. Нас всех выбросили с завода сначала в отпуска без содержания. И пришлось искать работу какую-то, чтобы семья не пропала, не, не вымерла семья. И в этот момент мне повезло, наверное, Господь э, э, организовал встречу с моим э, знакомым, бывшим э, сотрудником. Э, Этот человек говорит, что ты такая грустная, я говорю, понимаешь, я ищу работу. Иди ко мне, я открыл кооператив. Я говорю, какой? Ну, конечно, посудный, потому что у нас близлежащие залежи белой глины, они дают возможность славянцам 90% славянцев заниматься посудой разнообразный и в 90, ну, начиная где-то 95-96 год это дало возможность выжить славянцем не пропасть вот и он меня взял говорит, я тебе двух двухнедельный испытательный срок мне нужна ліпшитися. Я говорю, слушай, я лепить не умею, Я с злі вообще ничего не умею. Ничего, Надо будет научишся. Через неделю он мне сказал, да, ты у меня работаешь. Довго працювати в коперативі Тетяна Хоменко не змогла. Вона вирішила розпочати свою справу. Спочатку виготовляла ті ж тарілки та вази, але одного дня зрозуміла, що це не для неї. В 97 году я оформила предпринимательство, то есть я открыла свою мастерскую, официально оформилась. Почему? Потому что в тень уйти, ну, наше воспитание не позволило, будем так говорить. И, в общем-то, все официально оформила, стала заниматься посудой. Сначала э, шерпотребом, сервизики там... Э, Турочки кофейные, то, что done. делали все. А потом мне приснилась открытка из моего детства. Это была китайская открытка. Там на шелки, ну, в общем, открыточка, прорезное окошечко, и шелком затянуто оно, и из рисовой соломки или чего-то, я сейчас не могу сказать, потому что это было далекое детство, там был узорчик такой, там дерево такое вот, кружевное, там лодочка вот такое вот, и вот оно мне приснилось. Я утром думала, так, наверняка это неспроста. Надо что-то думать, так а если тот вот это вот это сделать, а если продырявить вазу, сделать вот такой резной типа кружева, сделала, вернее, не сделала, начала пытаться. Оно у меня Стало все разрушаться. Потом я призвала звания по сопромату, знания по э, другим дисциплинам, которые получала в политехническом институте в свое время, поняла, что это надо делать вот так, а не иначе, и э, обожгла первую такую работу. На рахунку мастера не близко десятка персональных выставок. Бралова научит и у международных пленерах. До Коломиї приїхала не випадково. Однак експонується лише в кінці літа 2010 го відвідавши наше місто, Тетяна Хоменко закохалася у нього та його людей. Я коли збиралася перший раз сюди їхати, моя тітка, яка в молодості бувала в этих містах, вона мені сказала, ти поїдеш туди і ти частину серця залишиш там. Ти влюбишся в цю природу, в этих людей, це. Это... Це что-то таке, чого трудно описати словами. Вона була права. Я коли приїхала, говорю. Тітушка, ти знаєш, часть моєї серця осталась там, і я думаю, що я не последний раз там. Одним из найулюбленіших робіт пані Тетяни є серія під назвою Христиніана. На ній зображений земний шлях Ісуса. Навіть кліті фахівці говорили багато хороших слів на адресу донечанки. А тріо бандуристок виконала для майстрині улюблені українські пісні.